Вівторок, 19 листопада на календарі. Інформаційна програма «Вчасно» про головні події краю на цю годину. В студії Мирослава Куруц. Доброго дня. У селі Теребля, що на Тячівщині, очікують на приїзд віце-прем'єр-міністра Олександра Вілкула. Попередньо посадовець прибуде сюди в другій половині дня. На місці віце-прем'єра чекають і наші кореспонденти. Яка мета приїзду у село на Тячівщині, Олександра Берегова?
Мета візиту – проінспектувати новозбудоване містечко у селищі Теребля, куди вже мають переселяти сім'ї із Солотвина. Наразі представники засобів масової інформації оглядають зони карстових проваль та стан соляних шахт у Солотвині. Прибуття віце-прем'єра у Тереблю очікується на другу половину дня. Зараз він перебуває з візитом у Львові.
Наука по-студентськи. На базі гуманітарно-природничого коледжу УЖНУ відбулася восьма студентська конференція. Її присвятили мовній політиці України. Молоді спеціалісти різних напрямів підготовки аналізували сучасний стан української мови у різних сферах застосування, повсякденному вжитку, у сфері освіти, засобах масової інформації тощо. Наразі 15 студентів із усіх навчальних закладів першого-другого рівня акредитації представили свій науковий доробок. Згодом їхні роботи опублікують у спеціальному студентському збірнику.
Сьогодні я хочу вам іще.
До нашого щастя, що на сьогодні так ми маємо небайдужу молодь, все-таки намагається визначитися стосовно того, а яку участь вона візьме у розбудові державності нашої української мови. Але цей рік ще й примітний тим, що в Україні триває реалізація закону України про засади державної мовної політики. Так? І питання функціонування мов національних меншин, так, і державної мови. Оці співвідносні якісь площини, в яких повинні вони розвиватися, вони абсолютно небайдужі для нас, тим паче для нашої області це неймовірно актуально.
На Закарпатті шукають кращого студента. Серед молоді п'яти вузів краю обрали вісьмох цікавих та оригінальних учасників. Переможця конкурсу «Кращий студент Закарпаття» визначать під час гала-концерту. Зокрема, організатори розповідають, що намагалися відійти від одноманітних конкурсів і зробити щось неординарне. У форматі ток-шоу кожен студент представлятиме себе. Відтак журі визначить, хто достойний звання кращого студента області.
Люди різні, як від студентів, які будуть показувати щось в соціальному напрямку, якісь там волонтерські свої навики, які вони вміють, які реалізовують у себе у університеті і взагалі в цілому на сьогоднішній день, до співучих і там до творчих людей. Але знову ж таки, ми багато було співучих, але ми не говорили про те, що от, уяви собі, ну співати, ну класно, ну багато хто співає. Щоб обіграти, щоб це було дійсно шоу, щоб було цікаво, щоб подивитися, ми давали їм задачу. От ти вмієш співати, от придумай щось до цього співу. От, наприклад, якусь там, ну, беремо примітивне, не потанцовку, якусь цікаву, якусь з якоюсь ізюмінкою потанцовку, яка плавно переходить у якесь шоу.
Нема такого, що ж прям конкуренція, кожен глотку один одному рве. Просто така якась дружня атмосфера, тому що всі дуже різні, максимально різні. Ну, тобто, яка різниця, ну, між фокусами, танцями і співом? Ну, це дуже важко якось оцінити і сказати, що це добре, а це погано, тому що кожен учасник дійсно цього року дуже цікавий, різний і по-своєму, ну, реально вартий того, щоб отримати перемогу.
Вони замовляють погоду. Українські працівники гідрометеорологічної служби 19 листопада відзначають професійне свято. На Закарпатті перші спостереження за погодними умовами розпочалися 1860 року. Сьогодні синоптична служба в області – це розгалужена мережа, яка налічує понад півсотні підрозділів та більше 200 спеціалістів. Детальніше про роботу синоптиків Марія Рибченко.
Від Ужгорода і до Ясіня. Інформація про погоду з усього Закарпаття кожні 3 години стікається до обласного центру з гідрометеорології. Передові бійці інтернетом, а в крайньому разі телефоном передають необхідні відомості у відділ прийому інформації. Тут панує просто таки військова дисципліна. Жінки трудяться над розшифровкою даних, які потім стануть матеріалом для роботи синоптиків.
Найважчий період – це, звичайно, осінньо-зимовий, коли і паводки, коли і селі, коли і снігові лавини. Оце це дуже важливий для нас момент, коли маємо отримувати інформацію з сніголавинної станції Плай, із Пожижевської, Івано-Франківської.
За останні кілька десятиліть, зазначають синоптики, умови роботи змінилися кардинально. Сьогодні спеціалісти послуговуються вже готовими опрацьованими картами, які їм присилають через комп'ютерну мережу.
Раньше ничего этого не было. Информация проходила по телетайпу или по телеграфу. Ну, по крайней мере, в армейской среде, когда я занимался синоптикой в армии, то у меня были бойцы, которые принимали эту информацию в виде телеграмм и наносили на бланки.
От руки, черной ручкой.
Проте навіть за сучасних технологій синоптики не можуть передбачити всі примхи стихії. Фахівці не здатні спрогнозувати такі швидкоплинні природні явища, як, наприклад, шквал. Його можна лише відстежити, оскільки він формується і розвивається протягом 15 хвилин.
В Оклахоме, когда был торнадо, людей предупредили, по-моему, меньше, чем за 20 минут до прохождения, не до возникновения торнадо, а до прохождения. А там за этими явлениями ведется наблюдение уже десятки лет. И там совершенно другое оборудование.
Сьогодні збуваються 93% прогнозів закарпатських синоптиків. Утім, і їм роблять закиди, мовляв, а погода ж не така, як обіцяли. Метеорологи бідкаються, людей вводять в оману синоптичні інтернет-сайти, які дають неперевірену інформацію з недостовірних джерел.
Чим хороший інтернет, тим, що в інтернеті ви можете знайти ту погоду, яка вас влаштовує. Тобто, якщо вам не подобається погода на цьому сайті, зайдіть на інший, і ви обов'язково знайдете ту, яку вам потрібно.
Над достовірністю погодних прогнозів на Закарпатті трудяться 210 працівників гідрометеорологічної служби. Усього в області діють 65 синоптичних підрозділів, які проводять спостереження. Утім, на їх підтримання сьогодні бракує коштів.
Ми отримуємо близько 5-7% державного бюджету від тих потреб, які потрібні для утримання служби.
Свято чи будні, а робота гідрометеорологічної служби триває цілодобово. Адже треба не пропустити природні катаклізми і встигнути попередити про них як закарпатців, так і наших сусідів, з якими краєві синоптики постійно підтримують зв'язок.
Укрзалізниця призначила 13 додаткових поїздів на найпопулярніші напрямки на період новорічно-різдвяних свят, зокрема сполученням Київ-Ужгород та Київ-Івано-Франківськ. Продаж квитків на новорічні рейси також відкрито. За потреби залізниця зможе призначити ще близько 20 додаткових потягів на кінець грудня, початок січня, запевнили у відомстві. І зазначили, що поки що особливого ажіотажу навколо квитків не зафіксували. Невміле користування приладами обігріву та легковажне поводження з піротехнічними засобами може обернутися суттєвими матеріальними збитками чи людськими жертвами. Враховуючи досвід за минулі роки, працівники Державної служби з надзвичайних ситуацій проводять інформаційну роз'яснювальну кампанію серед представників найбільш ризикованої категорії населення – дітей і підлітків.
Традиційно навесні та восени обласне управління Державної служби з надзвичайних ситуацій проводить тижні знань основ безпеки життєдіяльності. Працівники служби самі навідуються до навчальних закладів або ж приймають екскурсії власне на місці роботи, що безумовно захоплює дітей найбільше.
Якщо це діточки маленькі, то, звичайно, ми їм показуємо пожежний автомобіль, оснащення та обладнання, яке знаходиться у рятувальників. Це гідравлічні ножиці, пневматичні подушки, біфлекси, різне обладнання. А дітям постарше, вже підліткового віку, ми їм показуємо роботу піротехнічних підрозділів, гірської пошуково-рятувальної частини. Дітям 7-9 класу це вже більш цікаво.
Учасники екскурсії не тільки знайомляться з принципами дії дивотехніки, але насамперед на власні очі й вуха пересвідчуються, яких зусиль і витрат вимагає боротьба з наслідками вогняних експериментів.
Нас сьогодні навчили, як потрібно користуватись пожежною машиною, що це дуже відповідальна справа.
Нам показали, як потрібно користуватися в пожежних ситуаціях, що не потрібно балуватись з вогнем.
Запускати петарди може бути невдалий випадок.
То що треба робити?
Викликати пожежну службу 101, яка приїде швидко на допомогу та допоможе у такій ситуації.
Також дітям пояснили, чим складна і небезпечна робота пожежника.
Тим, що треба лазити по лестницям по домам, можна впасти і пошкодити тіло.
Тепер учні 6 та 10 класів Ужгородської лінгвістичної гімназії озброєні необхідними знаннями.
Досить таки цікаво і повчально нам розповіли, з чого складається машина пожежна, да, розповіли про тяжку працю пожежників, тому що без них, звичайно, надзвичайно складно в нашому світі. Дуже вдячні їм за цікаву змістовну розповідь.
Окрім власне функціональних приміщень, не менш цікавий для дітей музей пожежно-рятувальної техніки й історії оперативно-рятувальної служби Закарпаття. Завітати на екскурсію школярів на чолі з керівником групи запрошують іще до кінця місяця.
Румунське національне агентство податкового адміністрування припинило дію положення про митне декларування товарів, які везуть з-за меж Євросоюзу, в тому числі із України. Відповідне рішення прийняли на вихідних. Чого очікувати громадянам на кордоні з Румунією надалі, дізнавалася наша знімальна група.
Міжнародний пропускний пункт Солотвино-Сігет не здатний повністю задовольнити потреби мешканців прикордонних населених пунктів. Ділові родинні зустрічі, побутовий шопінг і туристичні поїздки. Цілі перетину кордону різні, а пропускна спроможність мосту дуже мала. А от потреба у якісних продуктах, які мешканці прикордонних населених пунктів уже звикли купувати в Україні, щодня зростає.
Ми один раз на місяць перетинаємо кордон, заїжджаємо до вас на Україну. Наприклад, сьогодні їду на базар в Солотвино, аби купити шубу та інші речі. Я знаю, що тут дешевше. Часто я купую борошно та інші продукти. Моя мама вважає, що ваші продукти якісніші, а ще я часто тут заправляю паливом. Я буваю в Румунії два рази на місяць. Мені все подобається, я би навіть там жила, але тут народилася. Купую в Румунії все для власних потреб. Зазвичай перетинаю кордон пішки. Туди часто везу своїм румунським родичам продукти, кому олію, декому цукор, хоч дешевші, але приємні подарунки по кишені пенсіонеру.
Інформація про нові обмеження на перевезення певних продуктів через кордон з Євросоюзом викликала чималий резонанс, адже такі заходи спричинили незручності побутовим вояжерам.
Nu neapărat un experiment, s-a introdus o aplicație informatică și s-a introdus o declarație vamală de călători, în care călătorii declarau în scris o categorie, o anumită listă de produse, țigări, spre exemplu, carburant, alcool,
Спочатку громадяни були проінформовані, декларацію, яку треба було заповняти, ми опублікували, потім передали українським колегам. Туристи письмово декларували вказану категорію продуктів – сигарети, пальне, алкоголь, цукор, олію, борошно, рослини, овочі, фрукти та насіння. Всі дані вводилися в комп'ютер для аналізу випадкового характеру перевезень.
zahăr, ulei, făină, plante, legume, fructe, semințe.
Товари, які возять для власних потреб, не оподатковуються.
Și introduceam în această aplicație tocmai ca să putem să analizăm caracterul ocazional, deci caracterul necomercial al bunului.
Якщо людина возить товари в комерційних цілях, вона має бути авторизована та повинна сплатити відповідні податки.
Це й не дивно, у Румунії так роблять. Я приїжджаю сюди задля задоволення, а не комерційних цілей. Нас ніхто не проінформував щодо цих обмежень. Вважаю, що люди повинні знати про рішення, які приймають у державних структурах. Я не дуже освічений, але розумію, що так має бути.
Певні обмеження на переміщення продуктів через румунський кордон діяли на Солотвинському пункті ще з 1 листопада. А от з 15-го цю практику запровадили на усіх пунктах перетину із Румунією. Проте рішення протрималося лише один день.
За ідентифікаційним кодом людини вводилися дані у інформаційну базу даних громадянина Румунії, а іноземця – за паспортом.
Deci această declarație de călător se introducea în aplicația informatică pe baza CNP-ului persoanei dacă era cetățean român, iar dacă era cetățean străin, pe baza pașaportului.
Спочатку було дуже важко, але коли інформація про особу була в базі даних, вносилася тільки декларація.
Și în momentul în care introduceai, prima dată până ce am introdus în baza de date a fost mai greu cu datele personale.
Угорські колеги розповідали, що коли вони застосовували такі правила, на пункті пропуску були черги, і люди були вимушені чекати по 24 години.
Pe urmă, nu mai atașam declarația vamală și cantitatea.
Митний контроль наразі здійснюється у звичному режимі, але інформація про подорожуючих та товар, що вони перевозять, не вноситься до бази даних. Кількісні обмеження на товари, що ввозяться в Румунію, як складову ЄС, як і раніше відповідають європейським стандартам. На сьогодні резонансне положення про обмеження призупинене, але румунська сторона припускає, що його поновлять, хоч і в іншій формі.
На цю годину у нас все. Більше новин у випуску о 19-й. Плідного дня, щасти вам і вмикайте нас вчасно.